Події лютого та березня двадцять другого року військові нині згадують як дні, що вимагали миттєвих рішень, і права на помилку тоді не було.
Коли розпочалася війна, в місті не було основної бойової військової частини сімнадцятої танкової бригади, і оборону міста повинно було хтось взяти під керівництво, відповідно, взяла військова адміністрація, а ті окремі підрозділи, які відмобілізовувалися, а деякі ще й не відмобілізувалися, але були відповідно при військові, а це і ми, я як кадровий і особовий склад, <clears throat> який тільки почав надходити. Відповідно, на загальній нараді військової адміністрації було прийнято загальне рішення, часу діяти було мало, доповідати і приймати рішення також було мало, необхідно було здійснювати оборону міста на Миколаївському напрямку, так як в той час, уже третього числа було відомо, що третього березня, що до восьми Б Т Г Р йшли на, на Херсонському і Миколаївському напрямку, але е, силами, скажімо так, спецназу Баштанки цивільними вони були зупинені.
Тоді, пригадує командир, і розпочалося формування ротної тактичної групи. Військові свою справу знали, та вчасною і самовідданою була допомога цивільних.
Вдячний місцевому населенню. Їхня згуртованість настільки була е, впливова, вагома і швидка, що перші траншеї, окопи, окопи для стрілецької зброї, для укриття для особового складу, за першу добу вони нам допомогли окопатися саме на цьому напрямку, щоб тримати дорогу напрямку Гейківка в напрямку Мусіївки на Кривий Ріг, так як основна дорога вже була заложена, замінована, перекрита білазами.
Особовому складу тактичної роти довелося одразу ж проходити випробування на боєздатність.
На початку війни, ну, були тяжкі часи. От з города поступила, ну, задача поїхати, достати, ну, забрати пальне. От, собралися з нашої частини чотири, три чоловіка. Я ось теж військовослужбовець, старший офіцер був групи. Поїхали ми під Харків за топливом. Із города виділились екіпаж поліції, от, супровод. Ми дуже довго їхали, по, об'їжджали небезпечні ділянки там. От. Дороги дуже погані були, був дощ, болото, ну, як у нас дороги не, не дуже хороші. Ну і ми пробивалися, довго їхали. От. Приїхали туди, За, почали заправлятися топливом. От. Заправились, почався обстріл. Ми потім почали, поступила команда покинути небезпечну ділянку.
Після цього було дано предложение отключить мобильную связь. Опять же, а, поки ми виїжджали, це було дійсно швидко і не було можливості сказати старшому, що ми покидаємо. А, Сотрудники поліції, коли вже були в безпечному місці, вернулись, забрали старшого. І так як ми відключили мобільну связь, G P S-навігатори теж у нас не працювали, но нам за счет цього вдалося уйти.
Одночасно велась робота із створення навколо міста захисних вогневих опорних пунктів та мінних смуг.
Займалися е, мінуванням і в нічний час під'їздів до міста Кривий Ріг. В зв'язку з тим, що було обмеж-, обмаль у нас е, вибухонебезпечних предметів, то е, керівництво кар'єрів, яке є в, по місту Кривий Ріг, пішло нам на зустріч, навіть, я скажу більше, е, нам запропонували, насамперед, Вілкул Олександр Юрійович запропонував використовувати матеріал, який використовують вони в себе на шахтах. Ми поїхали, подивилися. Кажу відверто, з ним ніколи не працювали, але тихесенько собі бубухнули маленьку баночку, нас це влаштувало, і ми взяли матеріал і почали працювати щодо оборони міста Кривого Рогу.
Військові кажуть, тоді роботи з замінування підступів до міста були б неможливими без допомоги розвідників.
Я дуже вдячний підрозділу розвідки, який є, який з нами працював, нас прикривав. Хлопці, не буду казати, хто це поки що зараз, але хлопці молодці, хлопці класні, вони з нами від початку до кінця були весь час. От, в них, бачу, в них є свої завдання, але їм треба прикрити нас, щоб ми відпрацювали. Вони з нами, вони не відходять. Тільки ми відпрацювали, вони їдуть вже собі далі.
Військовослужбовці, які прибули до Кривого Рогу для виконання наказів командування з оборони міста, говорять, з перших днів відчули підтримку криворіжців.
От з якими зіткнулися на початку, це, безумовно, було, була проблема забезпечення особового складу засобами захисту. Мені дуже подобається, ну, я завжди кажу, я звертався за допомогою військової адміністрації, я завжди кажу, що я не жматяра, мені дайте тільки те, що мені потрібно, а, там, а не дайте мені ще, да? От. І Допомагали і шоломами, і бронежилетами відразу, але, ну, на ту групу, яка мені потрібна. Бо я розумів, що е, треба і підрозділ територіальної оборони, і сімнадцятої танкової, і ще, ще, ще багатьом підрозділам треба надавати допомогу. Тому в мене от було там тридцять чоловік на початку, які ми працювали, весь час не сиділи на місці. На них все, будь ласка, я отримав. Да, не відразу, але на поча-, на протязі півтора тижня, напевно, я був забезпечений, і ми спокійно їздили виконували завдання. Була проблема з автотранспортом, будь ласка, ось машина, міняйте, все. Ну, навіть було і таке, що нас шукали, нас висліджували, і на, ну, Олександр Юрійович сам сказав, що є така інформація, давайте будемо вам міняти машину, тому що ви примількалися вже, вас шукають.
Криворізькі підрозділи територіальної оборони серед найбільш потужних в Україні. З самого початку війни з Кривого Рогу та району цілими сім'ями записувались до батальйонів Т Р О.
Наразі ми йшли всі одним колективом і всі знали більш-менш один одного. Нам було в цьому плані трошки краще. Напевне, напевне, трошки краще. Ну, тому що тут усі, тут і родичі, і односельці, і всі ті, хто, ну, друг друга знають. Ну, то есть, певна злагодженість у нас і до цього вже була.
Особливо гаряче було у вересні, розповідають командири підрозділів тероборони.
З десятого вересня нам прийшло бойове розпорядження в подальшому висунутися з стрілецькою ротою для заняття населеного пункту Миролюбовка. От, ми вийшли підрозділом стрілецької роти, зайняли там після того, як провели зачистку сто двадцять восьма бригада і тримали її цілий місяць. Вогневий вплив був сильно, сильний по Миролюбовці, тому що ми якраз получалися в такому, як сказати, апендицитику. І справа, і зліва, і по фронту у нас був противник. От. Вогневий вплив був щоденний, по вісім-дев'ять часов, тільки артилерійський вогневий вплив. Ну і в подальшому ще й авіація працювала, армійська і тактична.
У наступ на південному напрямку Криворізька тероборона йшла разом з іншими частинами З С У.
Після тривалої підготовки на взводних опорних пунктах наш батальйон придавався до підрозділів Збройних сил України. І ми йшли не в авангарді, а йшли поруч з ними, просуваючись в бік Херсонщини, ну, Херсону, починаючи від Зеленодольська і продовжуючи наступ відповідно наказів і розпоряджень. Зрозуміло, що вперше наші хлопці, наші побратими побачили жахи і кров, це була Миролюбівка. Це самий складний перший був населений пункт, де ми побачили наших побратимів двохсотими і трьохсотими.
Це дуже складно, зрозуміло ж було. І потім, просуваючись далі, це було слідуючий населений пункт, це Червоне і Новокам'янка, де щодня лунали обстріли сто двадцятими мінами наших позицій. Війна – це жах, це дуже страшно. Це дуже страшно, коли ти бачиш, що люди, які вісім місяців були під окупацією, вони зґвалтовані і морально, і фізично. У них немає нічого. Якби не там якась худоба та якась курка, вони б не вижили, просто б не вижили. Вони не знали, що таке хліб, вода. Якщо є криниця, вони набирали з цієї криниці. Людям ми давали свої пайки, тушковане м'ясо, хліб, воду. Ну, ділились останнім. І люди розуміли, для чого ми туди прийшли.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Максим Пономарьов, Микита Шевченко, Денис Захаров. Постфактум.